Україна не збирається віддавати Бахмут окупантам. До захисників міста фортеці уже прибуло підкріплення. За даними військових, є реальна перспектива того, що місто не просто вистоїть, а й стане початковою точкою наступу Збройних сил та реального розколу російської армії. Сценарій відходу за кордони Бахмута для уникнення котла обговорювався, проте наразі не є актуальним, адже на низці локацій російські штурмові підрозділення зупинені та знищені, а на інших ділянках ворог відкотився.
Вони беруть нас походу в кольцо.
Українські сили виграють дорогоцінний час до формування нашого ударного катка, який зможе вдарити по росіянам так, що їхня ударна групіровка посиплеться, як картярський будиночок. Коридор дорогою життя лишається, а Бахмут стоїть. Росія не залишає надії захопити Бахмут, тому кидає у бій всі резерви та найкраще підготовлені підрозділи П В К «Вагнер». Наступ Росії, який почався наприкінці січня, частково було здійснено для того, аби змусити Україну використати свої резерви. Така провокація значно б ускладнила реалізацію майбутнього контрнаступу. Проте головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не став спалювати резерви Зе Се У. Битва за Бахмут уже позбавила Ер Еф найбільш ефективних та найбільш важкозамінних частин Вагнера та Ве Де Ве. Резерв російських рекрутів, які здатні воювати, обмежений. Україна готується до масштабного наступу. Потік воєнної допомоги від західних партнерів та С Ш А за останні місяці удвічі більший, ніж сумарна допомога протягом усього року. З дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року Пентагон відправив Україні воєнну допомогу на суму понад вісім мільярдів доларів, а це сорок відсотків від обіцяного озброєння для України з початку повномасштабного вторгнення. Крім того, поставки озброєння, погоджені Німеччиною лише у січні дві тисячі двадцять третього, складають дві третіх від загальної кількості, відправленої до України протягом усього дві тисячі двадцять другого. Також для наступу головнокомандувач Зе Се У Залужний планує створити три армійських корпуси загальною чисельністю шістдесят тисяч військових. Великий контрнаступ Зе Се У почнеться у найближчі чотири-шість тижнів. Про це повідомляє американське видання The Economist. До цього часу С Ш А планують вирішити питання з авіацією для України.